Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо найбільш проблемні питання, які виникають у сфері державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Хочу звернути вашу увагу на саму процедуру здійснення державної реєстрації. Якщо юридична особа або фізична особа не зареєстровані у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, то нам треба зверху, зліва вибрати саме дію, яку треба провести. Це такі дії, як державна реєстрація фізичної особи, включення фізичної особи, підприємця, державна реєстрація юридичної особи, державна реєстрація, включення юридичної особи і такі інші. І провести дану дію. Якщо юридична особа або фізична особа-підприємець вже зареєстрована у Єдиному державному реєстрі, нам треба зверху у реєстрі вбити код ЄДРПОУ або реєстраційний номер облікової картки платників податків. Коли ми вбили вже реєстраційний номер та висвітлилась юридична особа або фізична особа-підприємець, ми повинні натиснути два рази і зайти у юридичну особу. Для того, щоб провести будь-які зміни з цією юридичною особою, нам треба зліва, знизу вибрати саме, яку дію треба провести, та натиснути на неї. Висвітиться реєстраційна справа, в якої нам потрібно вказати дію, яку ми будемо проводити, вибрати необхідні пакет документів, які подають для державної реєстрації, відмітити документи. Потім заявник, відмітити заявника, хто до нас звертається. Обов'язкове поле для заповнення є прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, тип заявника. Якщо звертаються за довіреністю уповноважена особа, то треба внести дані довіреності. Потім, коли ми заповнимо всі необхідні поля у полі заявнику та вибрали всі необхідні документи для державної реєстрації, треба натиснути на кнопку «Прийняти».
Потім друкується опис у двох примірниках, один примірник, з якого ми віддаємо заявнику. На цьому опису зазначається спеціальний код, по якому потім може заявник отримати результат отримання адміністративної послуги, подивитись свій устав або виписку. Коли ми роздрукували опис, потім ми заходимо у реєстраційну справу. У ці реєстраційні справи ми заповняємо необхідні зміни, вибираємо, які треба здійснити. Вибираємо, заходимо в вкладки, саме ці, де змінюється у нас інформація. Обираємо стару інформацію, вносимо нову інформацію та нажимаємо кнопку «Прийняти». Коли ми вже провели реєстраційну дію, ми повинні відсканувати всі документи, виготовити електронну копію документа. Хочу ще зазначити, що крім закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, треба користуватися також іншими спеціальними законами. Це такі закони, як Закон України про акціонерне товариство, про господарське товариства, про благодійну діяльність та благодійні організації, про кооперацію, про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та інші нормативно-правові акти. Треба звернути ще увагу, що реєстратор повинен перевірити документи на підстави для зупинення розгляду документів. Зупинення розгляду документів здійснюється протягом 24 годин після надходження документів. Та якщо розгляд документів зупиняється, то зупиняється він на строк 15 календарних днів з дати їх подання. Далі також реєстратор перевіряє документи на підстави для відмови у державній реєстрації. Якщо підстав для відмови немає, то державний реєстратор проводить дію.
Ще хочу звернути вашу увагу на основні моменти, які виникають при прийомі саме документів. Документи мають бути викладені державною мовою або за бажанням заявника іншою мовою, крім заяви про державну реєстрацію. Вона заповнюється тільки лише державною мовою. Також при прийомі документів, коли ви приймаєте заяву про державну реєстрацію, ви повинні звернути увагу, хто підписує саме заяву. Заяву підписує заявник, тільки заявник. Якщо заява подається поштовим відправленням, то справжність підпису заявника повинна бути нотаріально засвідчена. Всі форми заяв про державну реєстрацію затверджуються наказом Міністерства юстиції від 6.01.2016 15/5. Також ще хочу наголосити, що при прийомі рішення уповноваженого органу управління юридичної особи слід звернути увагу саме на те, хто саме підписує це рішення. Підписує рішення засновник. Для того, щоб нам перевірити, хто є засновником, ми повинні у єдиному державному реєстрі у юридичної особи зайти у вкладку «Реєстраційні дії» та подивитись, хто є у вкладці «Засновники», хто є саме засновником цієї юридичної особи. Також хочу ще зазначити, що коли приходить керівник і подає пакет документів, то ми теж повинні перевіряти, є він керівником насправді чи ні. Або якщо підписант теж приходить, ми повинні теж перевірити цей факт і зайти в єдиному державному реєстрі у вкладку «Керівник» або «Підписант». Якщо подані документи не керівником і не підписантом, то повинна бути довіреність від керівника. Також хочу ще сказати, що установчий документ юридичної особи викладається у письмовій формі, прошивається, пронумеровується та підписується засновниками, учасниками або уповноваженими ними органами. Відміток про проведення державної реєстрації або відміток про проведення державної реєстрації змін на установчих документах не проставляється.
Якщо засновниками юридичної особи є виключно фізичні особи, які є бенефіціарними власниками-контролерами юридичної особи, то інформація про кінцевого бенефіціарного власника-контролера юридичної особи не подається. Відповідно до статті 29 закону, всі проведені нотаріусами реєстраційні дії пересилаються протягом 3 робочих днів за місцезнаходженням юридичної особи. Хочу ще звернути вашу увагу, що у зв'язку зі внесенням змін закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань в статті 1 пункт 3 є виключний перелік саме громадських формувань. Щодо них я хочу сказати, якщо до вас звернулися з документом для проведення державної реєстрації, то всі громадські організації знаходяться у компетенції територіальних органів юстиції та Міністерства юстиції України. Відділ державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань знаходиться на Любецькій 40А. Телефон відділу 65 15 31. Також хочу сказати, що є такі громадські формування, як благодійні фонди, садові кооперативи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та торгово-промислові палати. З цього приводу заявники можуть звернутися до вас. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 грудня 2015 року номер 1133 про надання послуг у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань у скорочені строки. Під скороченими строками розуміється проведення державної реєстрації змін до відомості про юридичну особу, крім внесення змін інформації про зв'язок з юридичною особою, також крім внесення змін про прізвище, ім'я по батькові та місцезнаходження фізичної особи, проводиться протягом 2 годин з моменту подачі документів та протягом 6 годин з моменту подачі документів. У першому випадку за відповідну реєстрацію справляється адміністративний збір у подвійному розмірі. Розмір адміністративного збору зазначається у статті 36 Закону України про державну реєстрацію юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань.
Також, коли проводиться реєстраційна дія протягом 6 годин, адміністративний збір справляється у п'ятикратному розмірі. Для юридичних осіб він складає 0,3 від мінімальної заробітної плати, це 410 гривень. Для фізичних осіб 0,1 мінімальної заробітної плати, це 140 гривень. За зміну прізвища, ім'я по батькові або місцезнаходження фізичної особи-підприємця. Всі інші зміни про фізичним особам підприємця проводяться безкоштовно. Тепер хочу відповісти на ті надіслані питання саме вами. Це такі питання, як перше питання. При формуванні витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців система вимагає внесення серії та номера бланків для друку витягів, незважаючи на те, що витяги друкуються на білому аркуші паперу формату А4. При цьому повторне використання бланків неможливе, тобто після використання уявлених 100 бланків, номери які надавалися державним підприємством «Інформаційно-ресурсний центр» кожному нотаріусу при підключенні до реєстру, друк витягів є неможливим, принаймні такої можливості не знайшли. В Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців є така функція редагування бланків. Це потрібно вам, для цього вам необхідно у реєстрі зверху зайти у реєстраційну справу, потім вибрати бланки, редагування саме бланків, вибрати саме бланк, тип бланку, виписка, витяг, довідка, вбити серію та номера бланків, які необхідно вам редагувати, потім нажати пошук, там висвітляться всі бланки, та змінити стан бланків від невикористаний, так, всі відкоригувати ці бланки та змінити та зберегти всі ці зміни. Питання друге. До запровадження нового реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, яку кількість разів юридичній особі необхідно сплачувати адміністративний збір в разі одночасної реєстрації змін, пов'язаних та не пов'язаних з внесенням змін до установчих документів, адже заява в паперовому вигляді подається одна, а в електронному вигляді заповнюються дві реєстраційні картки.
Відповідно до статті 36 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань не передбачено справляння адміністративного збору за кожну подану окрему зміну. Тобто юридична особа подає лише одну квитанцію за декілька змін. Третє питання. Яким чином виконувати положення пункту 3 статті 6 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань щодо обов'язкового використання відомостей з Державного реєстру актів цивільного стану громадян шляхом безпосереднього доступу до них? Відповідно до порядку ведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 22 серпня 2007 року номер 1064, нотаріуси мають право на безоплатне отримання витягу з реєстру, якщо запит здійснено у зв'язку з здійсненням ним владних повноважень. Нотаріус може отримати такий витяг на безкоштовний письмовий запит. Витяг з реєстру надається на спеціальному бланку, засвідчується підписом посадової особи та скріплюється печаткою відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Хочу ще звернути вашу увагу, що на сайті інформаційно-ресурсного центру у вкладці «Реєстр Єдиного державного реєстру», потім суб'єктам, що здійснюють реєстрацію, потім для нотаріусів, там розміщена саме інструкція користувача на 220 сторінок, в якій подробно описано роботу з Єдиним державним реєстром. Вона застаріла, але деякі технічні моменти можна для себе підчеркнути цією інструкцією. Хочу ще зазначити, що існує навчання для нотаріусів в інформаційно-ресурсному центрі. Для того, щоб пройти навчання, треба у вкладці Єдиного державного реєстру суб'єктам, що здійснюють реєстрацію для нотаріусів, в практичні тренінги роботи з ЄДР заповнити 6 пунктів та інформацію направити на зазначену електронну адресу.